Привіт, народ і всі, хто знає, що таке безумство, а все через те, що в ці дні стався справжній вихор цікавих подій в індустрії. Тут вам і новини про роздачу Steam, і таємні роздачі Epic Games, а ще розглянемо PlayStation Store, а також Amazon Prime Gaming, і це, до речі, ще далеко не все. А перед початком випуску хочу розіграти серед вас The Walking Dead. Щоб взяти участь, потрібно поставити лайк, підписатись на канал і обов'язково написати коментар. Результати оголошу наступної суботи, але тільки за умови, якщо це відео набере не менше п'ятдесяти лайків. Тож приємного перегляду і погнали копатись в безкоштовностях цього тижня. Під таємними обкладинками цього тижня в Epic Games Store виявились ось такі ігри. Перша – атмосферний платформер Limbo, а друга таємна гра – це Tiny Tina's Wonderlands. Фентазійний шутер з ар пі джі елементами у шаленому світі крихітки Тіни. Дана акція триватиме до п'ятого червня вісімнадцята нуль нуль, а потім нам роздадуть і дві таємні гри. Епіки вже надали підказки щодо таємних ігор, тож намагаємось відгадати та чекаємо на офіційний анонс, адже наразі не зрозуміло, які саме ігри ховаються за цими підказками. Крім того, Epic Games роздають той же атмосферний платформер, що й на П К для Android та iOS. Якщо коротко, то тут ви граєте за хлопчика, який шукає сестру в похмурому і небезпечному світі. Також у Epic Games Store зараз триває мега розпродаж, який триватиме аж до дванадцятого червня. Крім цього, у багатьох іграх можна забрати різноманітні прикраси. У Discord діють дві акції. Можна забрати абсолютно безкоштовну одну рамку для аватарки на два місяці та отримати Tactical Reward Pack. Щоб отримати, потрібно прийняти квест і переглянути трейлер. Після цього предмет автоматично з'явиться на аккаунті. У Steam до другого червня триватиме фестиваль «Зомбі проти вампірів». Багато проєктів отримали значні знижки. Також можна зіграти у різноманітні демоверсії в рамках цього фестивалю та забрати три безкоштовні прикраси для свого профілю Steam. Крім цього, зараз триває розпродаж від видавця Activision, а також розпродаж серії ігор The Elder Scrolls, на яких знижки сягають до сімдесяти п'яти відсотків. Окремо рекомендую звернути увагу на дані хороші ігри, на які також діють шалені знижки. У Steam також триває роздача абсурдного інді-платформера A Story About Farting та епізодичної Tell Me Why, у якій ви граєте за близнюків Тайлера і Елісон Ронан, які після багатьох років розлуки повертаються до свого рідного дому на Алясці, щоб розібратися із минулим.
Amazon Prime Gaming поповнять наступні ігри. Перша гра Liberty – це roguelike з картковими механіками, в якому ви боретесь проти фракції, прокачуєте колоду та приймаєте важливі рішення, які впливають на хід подій. Golf with Your Friends – це весела аркада гра в міні-гольф, ідеальна для компанії, особливо завдяки безлічі карт, хаотичними режимами і можливістю запустити м'яч у космос, на піратський острів чи в готичний замок. Та остання Jennifer Wilde Unlikely Revolutionaries. Це point-and-click пригодницька гра з коміксним стилем, у якій молода художниця Дженніфер Вайлд розслідує смерть свого батька. Sony розкрили ігри для P S Plus у червні. З третього по тридцяте червня користувачі отримають Alone in the Dark двадцять четвертого року, Bomb Rush Cyberfunk, N B A two K twenty-five та Destiny два The Final Shape. Підписники Extra та Premium зможуть зіграти в Another Crab's Treasure, Skull and Bones, Destiny два Legacy Collection та G T A три Definitive Edition. п'ятого червня власники Premium отримують доступ до Myst Raven, а також отримують доступ до пробних версій Kingdom Come Deliverance два і Цивілізації сім. Святкування Days of Play від PlayStation, активності та знижки на консолі P S п'ять та інше по одинадцяте червня обіцяють активності, новий контент для підписників PlayStation Plus і неймовірні знижки. Ну що ж, народ, на цьому у мене все. Що стосується розіграшу в попередньому відео, то дякую за проявлену активність, але, на жаль, ви не зібрали потрібну кількість лайків, тому ігри залишаються у мене. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.